Головна подія наступного тижня. Прогноз у нас так собі по вежі. Подивимося головну подію наступного тижня. Зірочка, ви йдете до якоїсь мрії. Зірка. Дивіться, ви можете на наступному тижні через когось з езотериків, з практиків, з тарологів, з будь-яких людей, сюди ж і психологів, всі, хто займається такими справами, ви можете якось вирішити свою проблему, яка вас дуже хвилює, через яку ви навіть плачете, або досить розчаровані, або ви щось втратили. Тобто ви можете на наступному тижні звернутися за особистими якимись розкладами, консультаціями, не обов'язково, що всі. Або ж ви саме через езотериків, через когось із таких людей, через загальні розклади знайдете для себе інформацію важливу, яка зможе ось цю ситуацію допомогти вам подолати. Тобто уважно слухайте розклади і буде вам підказка.